Я не знаю, чи вийде у мене хоча б приблизно зробити так, щоб одна моя сторона була чоловічою, а інша жіночою. We can try. Зараз перша година ночі, щоб ви розуміли. Як базу я наношу Calming Serum з перша година ночі, чувак. Я використовую завжди заспокійливу сироватку від Recare, бо на неї лягає чомусь все нормально. Це просто загадка, окей? Я не знаю, як на сироватку може лягати тон офігенніше, ніж на всі бази, які у мене існують. Контуринг – це найважливіша частина цього процесу, тому що у жінок не має бути а, кіл під очима, а у чоловіків може бути. У жінок супер тонкий ніс, а у чоловіків ні. І ще у жінок є ліфтинг ефект. У чоловіків ні. Бачу отут. От у жінок, блін, тебе і скули мають бути, у тебе і підборіддя має бути маленьке, і ще й губи треба підкреслити, і лоб, щоб був без прищів. Коротше, ви зрозуміли мене, да? Я хочу звузити собі прям дуже сильно брови. Я хочу скористатися лайфхаком для типу дев'яностих. Ось цією штукою зменшуєш собі брови ось так. Я думаю, я зробила непогану таку роботу. На жіночій стороні ми контуруємо себе, наче ми трошки а, мало їмо. А на чоловічій стороні ми е, підкреслюємо і так присутні в мені, як бачите, ось цю тінь, яка мені дісталась від батька, власне. Дуже важливим є ніс. У чоловіків він зазвичай типу більше, і тому нам треба підкреслювати якраз таки мій ніс, який насправді доволі норм такий ніс. І виводимо його у брову, це важливо. А в жіночій стороні у нас має бути тоненький носик. Дивно це так виглядає з різних. Брови дуже важливі, тому що чим більші і чим густіші, чим е, мохнатіші брови у чоловіка, тим е, я не знаю що. Рум'яна додаємо тільки на жіночу сторону, тому що чоловіки не червоніють. Ще додала трошки контурінгу сюди і сюди. Я тут думаю, чи малювати мені вуса. Там щось видно взагалі, ні? Me gusta Марія. Добре, поки без вусів обійдемось. Киньте мені туторіал якийсь, будь ласка. Пишіть, як вам результат, чи вам щось сподобалось, не сподобалось. Нагадую, що ця рубрика існує завдяки косметики Recare, промокод ось, чи повторювати мені щось інше.